Проект «Поліцейський офіцер громади» дуже останній рік успішно запроваджується в Чернігівській області. Ось у вас, да, як ви розумієте, цей проект, так званий шериф, його гасло «Я тут», тобто він завжди з вами, завжди біля вас. Він працює тільки з вами 24 на 7, ніяких інших функцій він не виконує. Завжди поруч з вами і заради вас, і для вас буде працювати. Будь ласка, символ.
Сподіваємось, тепер, коли в нас дійсно цей проект, який вже в Україні запустився, він дійшов і до нашої громади. Щиро дякуємо за співпрацю Головному управлінню УВД області.
Працюю на території даної громади близько 24 років. Я добре знаю населення, вони мене також добре знають. Я знаю задачі, які стоять перед нами, і готовий продовжувати службу і захищати населення Дмитрівської громади.